Дівчата, а ви знали, що ваші Cartier та Tiffany – це особиста власність? Особистою власністю кожного з подружжя є те, що належало вам до шлюбу та набуте під час шлюбу, але за особисті кошти. Також особисто вашим вважається те, що набуте в період шлюбу, але шляхом дарування чи спадкування, а майно набуте в порядку приватизації. Однак, якщо вам подарували у шлюбі авто, вашим воно вважається лише якщо оформлено за договором дарування. Особистою власністю є речі індивідуального використання. Під цим може бути одяг, взуття, предмети догляду. До спільного належить майно, придбане за час шлюбу, окрім того, що ми проговорили до того. Спільним є навіть речі, придбані для професійних занять, музичні інструменти, медичне обладнання, оргтехніка. Для того, щоб уникнути зайвих суперечок у майбутньому, рекомендую парам укладати шлюбний договір. Шлюбний договір – це не підготовка до розлучення, це юридична культура та повага один до одного.